Сьогодні ж у столиці в музеї Великої вітчизняної війни бійці УПА та ветерани Червоної армії потисли одне одному руки. Як це було, бачила Вікторія Потапова.
Будем дружить, за общее дело, за нашу Украину.
Вони потисли руки після майже 70-річної ворожнечі – вояк УПА і червоноармієць. Легендарний сотник повстанської армії Мирослав Симчик 6 років був у підпіллі і ще 30 у радянських таборах.
Воювали проти партії, проти КГБ, і проти всіх імперіалістів, які топтали українську землю.
Ба більше, бійці УПА та Червоної армії часто товаришували і ділилися припасами, розповідає Мирослав Симчик.
Їх поганенько кормили після війни, то ми їм давали м'ясо, бо у нас було, а вони нам патрони, розумієте, і зброю.
Без жодних образ руку Симчикові тисне й колишній червоноармієць Іван Залужний. Він у війну пройшов від Сталінграда до Берліна, воював на сході з японцями, а нещодавно втратив онука у бойових діях на Донбасі. 97-річний ветеран не здається й вірить у перемогу України.
Примирение обязательно должно быть. Мы должны пожать друг другу руку и вместе быть. Тогда только вместе мы победим.
Люди, що вже перемогли, кажуть, сьогодні найстрашніше, що на звільненій ними землі знову ллється кров.
Я плачу каждый день у телевизора, когда слышу, что каждый день же ребята умирают. Я согласна любому человеку подать руку, только бы закончилась эта война.
З бійцями Другої світової погоджуються й учасники нинішніх бойових дій на Донбасі.
Примирення між нормальними людьми, воно завжди можливе, але з категоричним ворогом воно ніколи не буде. Тобто тут буде тільки перемога.
Ветерани Другої світової вірять, їхнє примирення спонукатиме молодь до єдності, і тільки тоді настане перемога.
Буде жити Україна без сльози і горя, бо вона у нас єдина від Карпат до моря.
Вікторія Потапова, Олег Писарець, События, канал «Україна».